15 липня через Суми почав курсувати потяг з евакуаційним вагоном для постраждалих від війни громадян. В Сумській ОВА зазначають, наразі таким чином виїжджають люди з тимчасово окупованих територій України.
Сьогодні йде евакуація в першу чергу. Ті люди, які евакуюються, які вже подали списки, які подали бажання з тимчасово окупованих територій, у нас вони є. І їм сьогодні надана така можливість, вони кожного дня виїжджають. Сьогодні теж виїхала 51 людина. Це Херсонська, це Запорізька, це Луганська і інші області, які знаходяться сьогодні під окупацією тимчасовою.
Щодо охочих виїхати потягом із 5-кілометрової прикордонної зони Сумщини, нині формують списки.
Можуть їхати всі, хто побажає евакуацію провести в інший регіон. Тобто, хто побажає поїхати з Сумської області в інший регіон, він має написати заяву, складається загальний список. На цей загальний список ми замовляємо евако-потяг.
За словами очільника ОВА, пасажири цього потягу матимуть змогу обрати напрямок, куди саме евакуюватися. Проїзд безкоштовний.
По маршруту це буде приблизно, ми вже подивилися, це буде потяг Суми, Київ, Вінниця, Хмельницький, Івано-Франківськ, тобто через всю країну, де буде зручно, люди будуть писати, куди їм зручно. Це буде безкоштовно, це буде з виплатою відповідних матеріальних виплат.
Новини СТС.